Я зовсім нічого не поняла. Включила світ, думаю, ввечері дай гляну, що там яйця. А там, от як показати, хто там сидить. Зайшла подивитися, чи ще яйця на вечір знесли кури. А тут, ну прикиньте, сидить півень на яйцях. Я щось взагалі взагалі нічого не поняла. Куди цей світ котиться? Що це робиться? Кури на сідалі, красавиці, дівушки. Що це цей ваш парень? Скажіть, пожалуйста, що у вас за муж? Даже не знаю, зганять чи оставлять. Даже не уявляю. Яйце покладу скочене, а він на одному сидить. Та ладно, ладно, я пішла.